Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. ЗАЛУЖНИЙ терміново зібрав НАТО. Генерал знайшов для України додатково чотириста п'ятдесят п'ять танків, чотириста гаубиць та сорок старих систем П П О, а також снаряди. ЗАЛУЖНИЙ новий генерал НАТО східного флангу Європи. Зеленський в шоці. Україна визначилася з новим президентом. Війська НАТО також зайдуть на західну частину нашої країни. Зе проти Сунь Ци, пише блогер ваша готельєра Бандерівець. За найбільший лідер сучасності Сунь Ци, китайський стратег і мислитель, який жив у шостому столітті до нашої ери. Автор знаменитого трактату про військову стратегію «Мистецтво війни». Згадаємо дві тисячі двадцять другий рік, рік, коли Захід здав Україну. Саме так, здав. До шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року усі посольства західних країн були закриті, а персонал посольства залишив Україну. З двадцять другого лютого на всіх інформаційних майданчиках Заходу точилися дискусії не про те, хто переможе, а про терміни падіння України. І дев'яносто дев'ять відсотків жителів Заходу були впевнені, що Україна буде взята під контроль і капітулює за два-три тижні. І тільки коли московські війська були відкинуті від Києва, Чернігова, Сум і були звільнені ці області, здивування Заходу спочатку переросло в довіру, а потім і в допомогу. Нагадаю, що першу серйозну військову допомогу летального характеру гаубиці та хаймарси Україна отримала лише у червні дві тисячі двадцять другого року, звільнення Харківської області влітку, а потім і Херсона восени дві тисячі двадцять другого року лише зміцнили віру і українців, і Заходу у можливість вигнання московитів з нашої землі. Але від початку вторгнення наркотик телемарафону придушував волю українців боротися за свою землю. Два-три тижні, вихід на кордон. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року кава в Криму створювали ілюзію швидкого кінця війни, що добровольці переважно порохоботи самі впораються, а потім прийшов гегемон і почало все йти прахом, і допомога Заходу, і військові успіхи України. Це я про створення ставки верховного гівнокомандувача президента Зеленського. Щойно Зе Єрмак та інші слуги почали влазити у справи управління Зе Ес У, почалися проблеми. До створення ставки Єрмак багато разів намагався засунути рило у справи Генштабу, але неконфліктний генерал ЗАЛУЖНИЙ фотографувався з Єрмаком у порожній кімнаті, посміхався, тис набір кісток єрмаківського копита і на оцім все. Далі не пускав. Відтак був дві тисячі двадцять третій рік явно не такий успішний для України. Я вважаю, що саме дилетантське та непрофесійне втручання ставки зе у роботу Зе Ес У спричинило неуспіх нашої армії на полі бою. Невдачі Зе Ес У та провал переможних реляцій телемарафону викликали крайнє невдоволення та образу гівнокомандувача на вище військове керівництво, що немислимо, безглуздо й небезпечно у стані війни і з сильним ворогом. Особливе роздратування та лють викликали статті та есе генерала ЗАЛУЖНОГО в західній пресі і як наслідок повна зміна найвищого командування складу Зе Ес У. Як Відносяться реальні рішення геніального государя Зе за постулатами мистецтва війни філософа Сунь-Цзи. Сунь-Цзи, мистецтво війни, розділ третій, пункт четвертий. Перемагають у п'яти випадках, якщо знають, у яких обставинах можна вести війну, а в яких ні, якщо знають, коли можна перемогти малою, а коли великою чисельністю, якщо у старших і молодших збігаються думки та бажання, якщо сам підготувався, ворога застав зненацька, якщо у головнокомандувача ЗАЛУЖНИЙ є талант, а государ Зе йому не заважає. Ці п'ять обставин – шлях до перемоги. Головнокомандувач ЗАЛУЖНИЙ – опора країни. Коли опора міцна, держава процвітає, коли опора квола, держава слабша. Є государ Зе може вчинити три речі, які нашкодять війську. Коли він Зе не знає, що не може виступати, але наказує виступати, чи не знає, що не можна відступати, але наказує відступити. Це називається стримувати армію. Коли він Зе не знає основ управління армією та армійських законів, це призводить до розгубленості і сум'яття. Коли він Зе не знає основ ведення бою та завдань армії, це породжує у командирів сумніви. Як бачимо, наш гівнокомандувач зробив саме те, що категорично не можна було робити, втім, як і завжди протягом усього правління цього персонажа. Доблесть солдата виконувати накази, а доблесть генерала сперечатися з вищим керівництвом і доводити свою точку зору. За це і зняли Сунь-Цзи, мистецтво війни, розділ третій, пункт четвертий. Якщо з усіх розрахунків виходить, що ти маєш перемогти, але государ Зе забороняє перемагати, давати бій, неодмінно давай бій. Якщо з усіх розрахунків виходить, що ти не можеш перемогти, але государ захоче дати бій і ні в якому разі не давай, сказано. Головнокомандувач, який наступаючи не шукає слави, відступаючи не боїться кари, який думає тільки про благо народу, збереження армії та вигоду государя, справжні скарби для своєї країни. Сунь-Цзи, мистецтво війни, розділ восьмий, пункт перший. Є дороги, якими не можна пройти, є армії, що їх не можна атакувати, є міста, що їх не можна захопити, є землі, за які не можна боротися, є накази государя, за що їх не можна виконувати. Наш досвід показує, що дії суперстратега Зе в реальності страшній війні двадцять першого століття ніяк не збігаються з постулатами мистецтва війни Сунь-Цзи, але не мені судити Зе, адже його обрав мудрий український нарід собі у гівнокомандувачі. Нехай ті, хто його обрав, і судять, якщо це стадо взагалі здатне на аналіз своїх дій, що стосується помилки. Я наразі не помічаю аномальної поведінки стада, все ж межами норми поржати, пожерти і померти від лап визволителя – головна мета в житті, якими будуть результати роботи головнокомандувача нового Зе Ес У та головнокомандувача генерала Сирського ми побачимо вже цього року, але те, що генерала Сирського надихає сам Верховний Зе, а не Україна, мене поки тішить. А поки що Верховний Зе намагається дрібно шантажувати Захід, щотижня роздає інтерв'ю західним медіа, де плаксиво гугнявить, що якщо С Ш А не дадуть нам допомоги, то Україна програє. Що цікаво, телемарафон нічого про Про майбутній програш не говорить. Там усе норма, ситуація складна, але контрольована. Допомога обов'язково надійде, мільйони дронів ось-ось і кордони дев'яносто першого року. Головна смертельна проблема України зараз у тім, що президентом країни є Зеленським. Головна перепона на шляху України до перемоги над Ордою є президент Зеленський та його слуги. Цей факт уже підтверджено роками президентства, а радше царювання Зеленського. І далі Україні буде тільки гірше. Ціна усієї діяльності Зеленського – кілька смертей українців, яка дедалі збільшуватиметься. У коментарях постійно бачу те саме питання: що ж робити, як змінити ситуацію, що погіршується, та все просто: йти воювати. Не можеш за віком чи здоров'ям, допомагай воюючій країні, армії, грошима, ділом, словом, купи собі зброю і навчися нею користуватися. Тим самим ти перестаєш бути жертвою, і навіть якщо ситуація розгортатиметься за найгіршим сценарієм і твій населений пункт захоплять московити, то хоч помреш гідно зі зброєю у руках, прихопивши із собою орка або поліцая нашого. Як показує практика, переважна більшість поліцаїв переходить на бік ворога, а інакше все одно московити забриють тебе в москалі і поженуть когось звільняти, або просто вб'ють заради насолоди. Боїшся брати до рук зброю, пацифіст, вивчи парамедицину і йди допомагай у шпиталях, навіть наїздами. А якщо ти зовсім виборець і лишаєшся вірним своєму виборові, тоді йти за руським кораблем. А винні у всьому, звісно, Порох, Байден, Шольц і далі за списком, і порохоботи, бо погано воюють. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.